У «Шахтарі» розгорівся величезний скандал, в епіцентрі якого один із ключових футболістів. В УПЛ арбітри будуть на увесь стадіон оголошувати своє рішення після перегляду ВАР, а також про тренерські ротації. Друзі, вітаю! Ви на каналі Футбол України, і сьогодні ми зібрали для вас усе найбільш актуальне, що відбувається в українському футболі. Тож про підсумки останньої доби давайте поговоримо. Ми розпочинаємо, а ви підпишіться, будь ласка, на канал і до відео натисніть на вподобайку. Поїхали! Ну і розпочнемо ми сьогодні з теми, яку почали обговорювати у нашому попередньому відео. Це, власне, перша за дуже довгий час зустріч усіх клубів УПЛ, на якій обговорювали майбутню реформу суддівства. Про підсумки цієї зустрічі офіційно розповіли на сайті Української прем'єр-ліги. Усі представники нашої еліти одноголосно підтримали пропозицію в корені модернізувати систему арбітражу і, зокрема, пропонують наступні пункти. Перше – це створити організаційну структуру, яка буде займатися питаннями, що пов'язані з арбітражем професійних змагань. Друге – скласти список арбітрів, які будуть обслуговувати матчі, і формувати його планують на основі щорічної оцінки власне підготовки цих арбітрів та їх роботи за попередній період. Третє – призначати рефері на матчі хочуть із врахуванням їх рейтингу, оцінок та досвіду. Окрім того, арбітрам планують дозволити коментувати свої рішення після поєдинків, а також зробити усі розмови між головним та ВАР відкритими та публічними. Ну і найцікавіше, у тестовому режимі клуби УПЛ планують спробувати практику, за якої арбітри будуть публічно оголошувати свої рішення після консультації з ВАР на увесь стадіон, тобто через стадіонні гучномовці, як це вже роблять у деяких чемпіонатах. На даному етапі все це звучить як неймовірна насправді реформа нашого суддівського корпусу. Ви ж можете написати у коментарях, як вам усі ці запропоновані ідеї. Ну а далі про те, без чого наш український футбол не може, це черговий скандал після Владіслава Бленуце. Ось цю таку неприємну естафету він передав захисникові «Шахтаря» Юхиму Коноплі. Давайте для початку про суть проблеми. Уважні користувачі Інстаграм помітили, що оборонець гірників поставив уподобайку під роликом із росіянським пропагандистом Жириновським, а також відзначив своїм лайком гол Павлюченка за Тоттенгем. Окрім того, серед його підписок знайшли і чомусь сторінку російської СТО. Як він туди зайшов, як він її знайшов і для чого підписався, це вже інше питання, але зараз маємо факт. На це оперативно відреагували у донецькому клубі, зокрема директор зі стратегічних комунікацій Юрій Свиридов у коментарі для сайту «Чемпіон» заявив: Ми проінформовані про цю ситуацію. Клуб вже розпочав внутрішнє розслідування, аби з'ясувати усі обставини. Після отримання результатів ми відкрито повідомимо про них уболівальників та громадськість. Не став мовчати і сам Конопля, для початку написавши наступний меседж. Як людина, яка представляє нашу країну та робить усе задля того, щоб підтримувати її у війні з Росією, мені дивно чути подібного роду обвинувачення у свій бік. Я вважаю себе патріотом нашої країни і справжніх українців, які розуміють, де правда, а де брехня. Прошу перевіряти інформацію, яку вам надають у соцмережах. Дякую за увагу, сподіваюся на підтримку та розуміння, написав він у сторіс. Але, очевидно, після того, як від вболівальників не знайшов ані підтримки, ані розуміння, довелося виходити із ще одним повідомленням вже більш категоричного змісту. Я не вкладав у лайки ніяких намірів і не підтримую Росію та її діячів і послідовників. Я патріот своєї країни. Висновки зробив. Щиро перепрошую, це не повториться. Поки ми чекаємо результатів анонсованого розслідування із Шахтаря, закликаємо вас написати власну думку з приводу цієї ситуації нижче у коментарях. Ну а далі маємо тренерський блок, у якому поговоримо і про призначення, і про відставки. Розпочнемо з новини, яка вчора з'явилася у нашому медіапросторі, нібито про те, що Епіцентр найближчим часом може звільнити Сергія Нагорняка. Тоді повідомлялося, що у тренера відбулася зустріч із керівництвом, і на ній йому нібито дали 3 матчі для того, аби виправити ситуацію в турнірній таблиці. Втім, команда із Кам'янець-Подільського оперативно на ці чутки відреагувала та вийшла з офіційною заявою. Ніяких натяків з боку керівництва Епіцентру Сергію Нагорняку не було, як і розмов про завершення нашої багаторічної співпраці. Ми повністю довіряємо тренерському штабу і з розумінням ставимося до тієї турнірної ситуації, в якій опинилася наша команда. Додамо, що після 8 турів дебютант УПЛ в таблиці йде останнім і в активі має 3 очки. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Далі про призначення, адже нове місце роботи знайшов колишній тренер Ворскли та Минаю Желько Любенович. Сербський фахівець, за повідомленням татотаке, очолить грузинський клуб «Гагра». Власне, зараз він перебуває у Грузії, де триває узгодження останніх деталей майбутньої співпраці. Додамо, що у команді «Гагри» Желько вже працював у 22-му році, тоді протягом 2,5 місяців він був там спортивним директором. Ну і далі до наставника, якого в Україні пов'язували то з «Динамо», то із національною збірною, але врешті він опинився у польському клубі «Відзев», це Ігор Йовічевіч. Із 51-річним спеціалістом уклали дворічний контракт, і свій дебютний матч в новому клубі він проведе вже у п'ятницю 17 жовтня. Його команда у 12-му турі буде грати із Радом'яком. Додамо, що наразі Відзев у турнірній таблиці йде 11-м і в активі має 13 очок.
Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо до цього моменту ви додивилися, ми вам безмежно вдячні. Чекаємо вас у коментарях, там пишіть свої думки щодо тем, які ви почули сьогодні. Ну і будьте на зв'язку. Скоро побачимось.